Для вас є чотири напрямки заробітку. Ви можете будь-які для себе обирати, які вам комфортніше, разом з навчанням, з пояснюванням, з веденням вас і так далі. От у мене посилання в шапці профілю. Тобто ви зараз або приймаєте і розумієте, що ви маєте знайти час на те, щоб це вивчити, зрозуміти, йти далі, або ви просто опинитесь в той ситуації, що ви не роботу не зможете.